Рятувальні триноги, тепловізор та рятувальні жилети. Буковинські надзвичайники отримали нове обладнання для порятунку у горах. Про особливості роботи гірських рятувальників та як їм допоможе подароване від європейців спорядження, дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Щороку у горах губляться та гинуть десятки людей. Аби мінімізувати ці ризики, щоденно працюють фахівці гірського пошуково-рятувального відділення. Вони нещодавно отримали нове обладнання від європейських партнерів.
Починаючи з триноги рятувальної, якою ми можемо підняти людину з колодязя, з шурфа чи шахти, чи з печери, так само освітленням. Я рахую, що все спорядження потрібне.
Завдяки цій тринозі рятувальники можуть підняти вагу в 200 кілограмів, практично не докладаючи зусиль. У нагоді стануть і ці жилети.
Якщо ми зриваємося, є спеціальний зривний. Ми його зриваємо, ці замки ці всі розходяться і робиться отака воздушний на спині, на грудях воздушна така камера у матеріалі, яка буде тримати нас на плаву, і це допоможе вижити, не втопитися у тій бурхливій річці.
Фахівці показують, усе нове оснащення неабияк потрібне, аби вберегти життя надзвичайників та врятувати потерпілих. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал С4.